Знаю, що перша реакція, яка може виникнути, це звинувачувати глав держав, звинувачувати політиків за те, що вони не реагують. Але на що їм реагувати? На брехливі кліматичні звіти, які їм на стіл послужливо приносять такі сектанти Дворкіна, як Виноградов, яких не хвилює нічого, крім власного гаманця. Не звинувачуйте керівників, звинувачуйте тих, хто приносить їм брехню. Як має чинити президент, якщо йому дають фальсифіковані звіти? Якщо вчені та радники приносять сфальсифіковану експертизу? Якщо глава держави не знає, що перед ним не експерт, а сектант Дворкіна, людина, яка працює на тоталітарну ідеологію? Уся надія на єдине, надійне і потужне джерело інформації, яке не може проігнорувати жоден політик і жоден правитель, це люди, це громадська думка людей. Тому я звертаюся до вас, люди. Донесіть цю інформацію до кожного, від одного до іншого. Тільки так правда може дійти до тих, хто приймає рішення. Саме ви, кожен з вас, можете передати правду. Ви можете стати тією самою людиною, яка зможе донести справжню інформацію, реальні дані про сибірський плюм тим, хто може врятувати мільярди життів. Тому що від рішення однієї людини може залежати більше, ніж від сотень доповідей. Але щоб він прийняв правильне рішення, він має знати правду, ту, яку сьогодні дізналися ви. У президентів теж є діти, у когось вже є онуки. І він, як і ви, може стати перед ними, подивитись в очі і запитати себе, чи хоче він коли-небудь почути їхні крики у вогні.